Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A три A два Crew. Сьогодні ми з вами поговоримо про медаль героїв расейняй. Вона же Расік, вона же сім фрагів, і треба для цього всього лише нічого. Всього-навсього знищити всю команду противника, тобто зробити сім кілів за бій. Це достатньо цікава і визначна нагорода в грі, яку, мабуть, хоче заполучити кожен гравець на свій аккаунт, керуючи будь-яким танком у грі. Хочу подякувати кожному спонсору каналу. Дякую тобі за те, що підписаний, дякую за те, що протиснув лайкосик. Звісно, написав комент, чи подобається тобі цей відосик, чи ні. Progetto сорок шість на сьогоднішній день являється однією із найкращих ес те і однією із найкомфортніших барабанних ес те на восьмому рівні і тим більше преміум машиною. Хочу одразу сказати, що на цій ес те зіграв дев'ятсот двадцять сім боїв, звичайних з них шістсот п'ятдесят два, і за ці шістсот п'ятдесят два бої маю статистику шістдесят відсотків і середня шкода тисяча шістсот вісімнадцять одиниць за бій. Мало, але скажу так, що тоді я починав ще грати, грав на телефоні, гла-, грав на планшеті, і статистика для мене була, ну, таким посереднім місцем. Влучність стрільби, прошу зазначити, вісімдесят п'ять з половиною відсотків, ну і коефіцієнт знищення один і сім. Друзі, кому потрібне обладнання на progetto сорок шість, подивіться, будь ласка, можете собі заскрінити. Я гадаю, що, е, на цьому обладнанні можна грати. Єдине, що тут можна зменшити, поставити не посилену броню, а пос-, поліпшену збірку. Хоча вісімдесят чотири хітпоінти, я думаю, що вас не врятують в бою. Якщо ваша команда зливається, то зливаєтесь ви з нею. І так, це карта Східна Гавань. В Східній Гавані два тяжа в команді противника, два середніх танки, три П Т САУ. В команді союзників та сама картина. Три П Т САУ, два середніх танки і, звісно, два тяжика. Наш герой, друзі. До речі, з клану A три A два. Е, їде в напрямку правого флангу. Зазвичай я граю тут від центру правого флангу, проте наш герой їде сюди, зустрічає тут, е, Бурасіка, і Бурасік тут достатньо якийсь дивний тип, тому що, ну, він стоїть так точно, начебто він шукає кути нахилу гармати, але не вниз, а вгору. Куди він зараз зробив постріл, я взагалі не с-, не можу уявити. Тим часом, зараз, е, тяжик із третій забирає точку Б, не дають йому це зробити, протикають його снарядами наші тіммейти.
І ІС третій іде спочивати в ангар. Тим часом, поки ми розвернулися, у нас вже є один снаряд. І це те, про що я кажу, що це один із найкомфортніших барабанів. Опа, тичечка заходить ще в Бурасіка. А Бурасік вирішує, що йому потрібно звідси їхати. Астрон Рекс роздупляється, що можна ж поїхати пограти. Ну і наш герой, друзі. Для того, щоб взяти медаль героїв расейняй, потрібно вміти рахувати. І не тільки до семи, а потрібно вміти рахувати кількість фрагів, їх хітпоінти і те, що ти можеш видати зі свого пострілу, або з двох, або взагалі з барабану. І як розрахувати так, щоб можна було забрати саме сім фрагів. Зазвичай, по собі знаю, що у мене, ну, буває, що я там в кінці розумію, о, зараз у мене буде сім фрагів. Ну от нещодавно був бій, в якому хотілося зробити сім, але я не, не став просити гравця залишити мені фраг. Ну, має все бути по-чесному. Захотів, забрав, у мене залишилось шість, хоча міг би забрати і сім. Дивіться, Вафентрагер. Опа, на фугасі сто сімдесят три, на фугасі двісті одинадцять і кидешимо, кидешимо снарядики. Єс. Ще одна тичка. І дивіться, а тут є сімдесят п'ятий, забився в куточок і стоїть танк дев'ятого рівня. Також прошу, прошу помітити, друзі, що тут наш герой грає проти танків дев'ятого рівня. В принципі, достатньо цікавий бій. Проте, дивіться, що відбувається. Є сімдесят п'ятий сюди заїхав, і його тут просто ніхто не пробиває. Ну, ось, да, тичку пробили. Але приїжджає Тигр другий, не пробиває. І наш герой вже стоїть, він хоче давати постріл, але не може, тому що хоче, щоб йому дістався цей фраг. двадцять п'ять АТ. І ось нарешті забирає Е сімдесят п'ять і, звісно, забирає Т двадцять п'ять АТ. Друзі, ось така перемога. І, звісно, це сім фрагів, друзі. Це медалька героїв расейняй. І сказати, що на халяву забрав, теж не можна. чотири ка на стріла, майстер, друзі. І окрім медалі героїв расейняй, тут ще й медаль Оськіна. Це знищити три танки супротивника в одному бою, керуючи середнім танком. А танки мають переважати наш танк, тобто бути дев'ятого або десятого рівня. Так, за такий бій наш герой отримує за майстра двісті дев'ять тисяч.
І результати. Команда противника ІС третій нуль п'ятдесят два відсотки. Бурасік сорок три відсотки, три тисячі. Фенікс п'ятдесят відсотків на дві тисячі боїв. Вафентрагер п'ятдесят два і шість, чотири тисячі п'ятсот боїв. Т двадцять п'ять сорок відсотків. Конвей п'ятдесят п'ятдесят один, п'ятсот тридцять боїв, Е сімдесят п'ять сорок чотири відсотки перемог. Е сімдесят п'ять сорок, сорок п'ять сорок сім. Астрон Рекс сорок шість відсотків. Ягпантера сорок сім двадцять сім. Тигр другий п'ятдесят дев'ять нуль дев'ять. Торт п'ятдесят п'ять на тисячу дев'ятсот боїв. Як Тігр сорок шість. І наш герой, друзі. шістдесят дев'ять відсотків перемог, три тисячі вісімсот п'ятдесят три бої, середня шкода дві тисячі вісімсот сорок три. Коли я собі зробив твінк аккаунт, два танки перші, які я придбав собі на твінк аккаунт, це був progetto сорок шість, звісно, і Лев. Тому що треба фармити, треба грати на восьмому рівні, щоб було срібло, і ці два танки собі я поставив в ангар для того, щоб мені було комфортно грати на твінку. Ось такі справи, друзі. Бажаю вам гарних боїв. Напишіть, що ви думаєте стосовно цього апарата. І пам'ятайте, все буде Україна. Бай!